Всіх вітаю, друзі! У нас сьогодні буде дуже цікаве відео. Сьогодні ми проведемо повноцінний тест акумуляторів від Grosser, бо в них ціна дуже дешева і подивимось на їхню якість. чотири ампер години я провіряв, я вам показував з косою, реально вони видають більше заявлено. В цьому відео ми також оцей провіримо, я вам покажу. Бачите, він вже юзаний, вже був на сервісі, у мене два дні працював хлопців на гайковерті. Ці новенькі я розпакував тільки. Буде в нас на три ампер години, буде на вісім ампер годин і буде на чотири ампер години. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду і тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, хто буде питати, тут посадка під Макіту. Йдуть ці акумулятори як під лідери, як під прокрафти, і під зарядки йдуть, коротше, всюди йдуть. Це сама популярна посадка. Це, я думаю, ви зрозуміли, бо в коментарях пишуть багато мені: Вова, а воно підходить під Макіту посадку. Так, все підходить. Дивіться, що мені прийшло. Е, прийшли мені акумулятори. Це в мене на чотири ампери разом з косою були дві штуки, коли ти купляєш е, не коса, а, а тример, акумуляторний тример. В комплекті йдуть два, <laughs> два акумулятора по чотири ампер години. Йде зарядне на півтора чи два ампер години. Коротше, дуже топова комплектація. І щоб ви розуміли, на чотири ампер години на сайті Grosser е, цей акумулятор коштує тисячу гривень, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Акція зараз є. Не знаю, чи по досі є, заглянемо на сайт, я вам покажу. Далі, три ампер години новенький, тільки розпакував, е, вспів тато поюзати його, бо тому що тато пішов щось косити, взяв акум і вже запхав, вже тут юзав, юзав. І цей юзав, бачите, він вже чуханий. Но я провірив на ємність, час затягнувся, тато посадив, за ким я зарядив, за ким я поставив на ємність ці акумулятори. Коротше, батько мені, як то кажуть, продовжив процес, це все діло з тестом, ну нічого. І на вісім ампер годин, це в нас пише, бачите, у нас тут двадцять один сімсот, на цих акумуляторах не пише, це в нас виходить вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Оці на три ампер години вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тут у нас по півтора ампер години акумулятор, а ці е, в нас по дві тисячі міліампер, і тут у нас вісімнадцять шістсот п'ятдесят. А вже на, бачите, на вісім ампер годин пише в нас формат акумуляторів двадцять один сімсот. По упаковці, е, що в нас є? Дивіться, це в нас на три ампер години, шістдесят ват годин, двадцять вольт акумулятор. У нас в комплекті є гарантійний талон, все як має бути, все як положено. Гарантійний талон заповнюєте. В нас індивідуальний номер цього акумулятора. Бачите, вони мають нумерацію, він тут у нас знаходиться, ес ен, бачите, він все сходиться. Це я взяв вісім ампер, а це візьмемо, це ми на три ампера взяли, дивимось, все сходиться, чотириста дев'яносто вісім. Гарантія на акумулятори Grosser дають три місяці. Але все офіційно, все гарно, от в такому коробку. Давайте ми це відставимо. Гарантійний талон не губимо. Сюди і на вісім ампер годин ідентично. Гарантійний талон, номер, це ми також підставимо на бік. Добре, давайте ми зовсім заберемо, нам не потрібно.
Перейдемо спочатку до чого. Що я вам е, хочу сказати по виконанні цього акумулятора. Зроблені вони просто топово, я вам скажу. За таку ціну дуже гарно приділили увагу акумуляторах. Щоб ви розуміли, зарядка, ти можеш заряджати їх навіть через ді сі. Якщо у вас немає зарядного, хоча заряджати ти можеш їх від других брендів зарядними, які мають посадку під Макіту. І ще ді сі-шка. чотири ампер години і три ампер години акумулятори, індикація дуже красиво зроблено, дивіться, ось так, бачите, і з цієї сторони, і з цієї. А гасне, блін, просто так плавненько, дивіться, зараз якби так, чик, погасло. І також ідентично зроблений на три ампер години, така ж сама індикація з двох сторін, щоб ти не заглядав, хочеш з цієї, хочеш з цієї, подивився, кнопочка активував, загасло. На вісім ампер годин вона вже не має, ні, має ді сі-шку, я думав, що немає, дивіться. Також має ді сі-шку, що ти можеш заряджати через ді сі. Індикація в нас зовсім друга, така простіша. Натискаєте, тут у нас все гарно, чітко промальовано і дуже яскрава індикація. Подивіться, дуже яскрава індикація, теж плавно гасне. ді сі-шка є, пластик виконаний дуже якісно. Пластик товстий, а бе ес пластик дуже класно. І що я вам хочу звернути увагу, Grosser приділили капецьку увагу. Навіть малюнки, бачите, вони все, це не наклейка. Це не просто наклейка, це просто е, вибито так, ну, типа випукле, щоб ви розуміли. Бачите, що тут, що тут, кожен акумулятор промальовувався, бачите, оце, оце не наклейка, друзі, це, це не підвал. Я вам чесно скажу, що це не підвал. І ці акумулятори дійсно видають свої заявлені характеристики. Зараз я вам це все покажу. Давайте я вам ставлю зараз кусочки, де я проводив тест. І на цьому акумуляторі, який вже відпахав майже місяць. І на цих нових на три ампер години, і на вісім ампер годин. Так що дивіться вставочку, скільки видали ці акумулятори по ємності. А потім ми підемо їх розбирати. По результатах ємності, що видали нам ці акумулятори Grosser, один на вісім ампер годин, другий на три ампер години. Почнемо з найбільшого, це вісім ампер годин, що він нам видав? сім тисяч вісімсот тридцять дев'ять міліампер, майже вісім тисяч міліампер. Можна так сказати, округлити, там сто міліампер якихось копійками не додав, але в загальному мені сподобався результат. Розряджав я струмом нуль двадцять, тобто тисяча шістсот міліампер. Окей, давай. тисяча шістсот міліампер розряджав я цей акумулятор. Так що непогано. Далі три ампер години. Дивимось на результат. три ампер години, три тисячі сто двадцять вісім міліампер годин. Тут більше заявлено на сто двадцять вісім міліампер. Ну, шикарний результат. Також розряджав я струмом нуль двадцять, це в нас шістсот міліампер. Також для повноти тесту, зараз він вже працював. Працював на сервісі з гайковертом, працював тато з косаркою. Бачите, він же такий поюзаний, добре. Це на сервісі він працював, довбав. Дивіться, я його ще раз кину на тест. Кажу, для чистоти тесту, дивіться, акумулятор Grosser на чотири ампер години в нас видав чотири тисячі двісті сімнадцять міліампер. Це більше заявлено на двісті міліампер. Реально дуже шикарний результат. Я казав в своїх відео, що ці чотири ампер години дуже шикарні. І ціна тисячу гривень. Добре, погнали далі. Ну що, ємність ви побачили, що видали акумулятори? Оце на чотири ампер години, кажу, вже майже місяць робить і видав більше заявленого. Давайте ми з нього почнемо. Зараз ми вскриємо, покажу, як все виглядає. Давайте ми витягнемо. Як тут все зроблено, я вам все покажу.
Так, акуратно, індикацію я не витягнув, щоб не порвати. Зараз витягнемо. Дивіться, витягуємо звідси індикацію. Ось наша індикація, відложимо на бік. Дивіться, яка БМС-ка. В нас чотири мосфета. Все проклеєно картоном, все, все чікібарі, я вам чесно скажу. Термодатчик у нас присутній, приклеєний на акумуляторі, все як має бути, все по феншую. БМС-очка, де потрібно, у нас пролито все. Бачите, ось тут все залито. Де потрібно, все залито. Навіть на контактах залито, ось тут, подивіться, зараз я вам покажу, візьму лопаточку, не знаю, чи вам буде відблискати. Контакти, де в нас йдуть групи, бачите, ось дивіться, отут контакти, все залито. Ну це просто, я вам чесно скажу, за таку суму тут дуже якісно все гарно зроблено. Індикація, дивіться, як в нас зроблена, реалізована, бачите, по краях БМС. Ну дуже круто, <laughs> реально дуже. Е, дивіться, відчіпаємо ось тут наклеєчку. Я вже тут віддирав, я вже заміряв сам, я вам все покажу зараз. Дивіться, ось так, ось так. Блін, треба прогріти феном. Зараз я прогрію, щоб то все не покоцати. Отак. Дивіться, як все зварено. Ну, красота. Ну, блін, феншуй, точка в точку, гарно зварені, провари супер. З цієї сторони давайте ми теж відліпимо. Я просто відривав, дивився. Опір зараз заміряємо, я вам покажу. Я думаю, тут чотирнадцять-п'ятнадцять, але це високострумові акумулятори. Дивіться. Я заміряв, в мене в телеграм-каналі, я вже заміряв, я вже скидав, е, скидував відео, там, що опір хороший в них, дивіться. Ось так. Бачите? Як все зварено, гарно, акуратно, все, все. Навіть оця штука, холдер тут е, проклеєний, бачите, такий полістиролом. У нас на дві тисячі міліампер акумуляторів, тут вони реально видають дві тисячі міліампер. І давайте заміряємо опір. Заміряємо опір, щоб ви розуміли. Я вже в телеграмі там з хлопцями спорив, я вибачився, бо був неправий. Е, це в нас е, паралель одна, і це ви додаєте. Якщо ти міряєш в паралелі, тобто оці два акумулятора в нас запаралелені, треба додавати. Тобто, якщо тут буде один внутрішній опір, ти додаєш автоматично його. Давайте заміряємо і зараз я вам покажу. Цей акумулятор вже майже місяць юзаний. Е, я вам чесно скажу, давайте візьму тестер, покажу вам, який опір. Ну, ви самі бачите по корпусу, дивіться, я вам покажу, ось по корпусу. Він вже майже місяць юзаний. Косярка, гайковерти і так далі. Все, все, все ним робилося. І подивимось, чи внутрішній опір змінився. Бо в телеграмі я скидував, внутрішній опір тут був п'ятнадцять міліом. Зараз ми провіримо. Дивіться. Приставляємо щупами, е, провіримо, чи змінився внутрішній опір. Сильно, критично. Ну, попасти ще попробуй. Приставляємо, о, попав, на кінець то я попав. сім і тридцять чотири міліома. Тобто, що в нас виходить? У нас п'ятнадцять, навіть неповних п'ятнадцять міліом внутрішній опір одного акумулятора. Це хороший результат для таких акумуляторів і за таку ціну, я вам кажу, це високострумові акумулятори. п'ятнадцять-чотирнадцять міліом внутрішній опір одного акумулятора. За тисячу гривень акумулятор на чотири ампер години. Я думаю, ви все зрозуміли. Так що, хто хотів якісь акумулятори по бюджетні, ну, я вам чесно кажу, зверніть увагу на Grosser, дуже непогані акумулятори. Добре, йдемо далі. три ампер години показую, три ампер години. Розбираємо. Я ж його не розбирав, перший раз розбираю. Опір ще не заміряв.
Так, відкриваємо. БМС-ка. Також все дивіться по красоті. Все залито де потрібно, навіть на контактах. Дивіться, зараз я вам покажу. Бачите, от контакти. Залито також. Все залито, все залито. Раз, два, три, чотири мосфетика. Е, давайте ми знімемо зразу зарядочку. О, ось так. Дроти АВГшні силіконові. Все, ну, все, блін, дуже класно зроблено. Це за свою ціну, я вам чесно скажу, топ. Це три ампер години, дивіться, ідентично. У нас мають бути акумулятори по півтора ампер години. Бачите, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, півтора ампер години. Фірми я тут не прочитаю, не видно. Термодатчик присутній, все супер. Відриваємо також тут. Бачите, я ще навіть не відривав, ще навіть не заміряв на цих акумуляторах внутрішній опір. На чотири ампери, ще раз повторюся, я в Телеграм ще швидше скидував, коли мені прийшла коса. Тут, дивіться, відриваємо і тут відриваємо. Дуже все гарно, якісно зроблено. Вам чесно скажу, дивіться. Відриваємо і тут. Показую вам, як є. Без ніяких пришвидшень, склейок і так далі. Дивіться. Ну, та відривайся. Треба було нагріти. Ось, дивіться, ставимо. Ставимо сюди щупи і також будемо додавати. Тому що один другого маскує внутрішній опір. Треба відривати. Я би, може, і відірвав, але вони, бачите, дуже гарні оці от стрічки дають. Дуже, мені дуже жалко. Потім переварювати треба повністю все. Тобто перепаювати, БМС-ку піднімати, відкручувати і перепаювати. Показую, як є. Ну, хто шарить, той знає, що опір як е, має рахуватися. Дивіться. Ставимо сім шістдесят три. Такий же самий ідентичний опір, як в чотири ампер години. Дивіться, представляю ще раз. сім шістдесят два. п'ятнадцять міліом внутрішній опір, це у нас високострумові акумулятори. Шикарний результат. За таку ціну топчик. Далі, три ампер години ще дешевше коштує. Я не пам'ятаю, чи шістсот гривень. Сьогодні зайдемо на сайт, я вам все покажу. Далі, вісім ампер годин на двадцять один сімсот. Відкриваємо. Також ще не відкривав. Знімаємо індикацію, щоб вона нам не мішала. І е, пружинку теж відставимо на бік, щоб не вилетіла. Також раз, два, три, чотири мосфета. Також показую, шикарно зроблена БМС-ка, все залито, навіть на контактах залита. Блін, ну дуже класно зроблено. А на термодатчик також присутній, бачите, на акумуляторах. Тепер витягнути його. Давайте попробуємо витягнути. Ось так. Ізоляція присутня на контактах. Відриваємо. Акуратно. Дивіться, як гарно все проварено. Супер. Без, без погорілостей і так далі. Ну, дуже класно. Дивимось. двадцять один сімсот в нас має бути на скільки? три і сім вольта, чотирнадцять і вісім ватт годин на чотири ампера. Бачите, двадцять один сімсот, а чотири на чотири ампера. Добре, заміряємо. Дивіться, яка нікелева стрічка. Дивіться, як зроблено шикарно. Ну, класно, мені подобається. Широка на весь акум, все гарно зроблено. Міряємо внутрішній опір. Дивимось. Дивимось сюди. Так, приставляємо.
Ну, ще вщитувати треба нікелеву стрічку. Ну, блін, дуже погано тими щупами приставляти. До фнірсіка нема таких щупів. Дивіться, тут ще шикарніший мільйон, тут десять міліом. Дивіться, блін, не годен попасти. десять міліом. Оце на вісім ампер годин просто топ. Дивіться, десять міліом внутрішній опір. Ще краще, ніж в там тих акумуляторах. Я вам покажу зараз ціну. Дивіться, п'ять двадцять сім. п'ять двадцять сім. Я паралель міряю. п'ять двадцять вісім. Притиснув сильно, тримаю, бо дуже погано попадати отакими от е, щупами. Ну, ви все самі бачите, я вам чесно скажу. На вісім ампер годин, хто хотів, беріть, ціна топчик. Зараз я вам ціну покажу, чесно. Дивіться, я навіть збирати не буду, зараз вам покажу ціну. вісім ампер годин, дивимося, скільки акумулятор коштує в Grosser. У мене вже все підготовлено, дивіться сюди. Заходимо в акумулятори, зараз я вам по цінах все покажу. Е-е, просто акумулятори ніколи лишніми не бувають. Я ще під посадку під макіту. Шуруповерти, акумулятори. Заходимо сюди, дивимось. Е-е, це в нас три ампер години. Показую вам ціну. Е, шістсот дев'яносто одна гривня. Це не настільки багато втікло від чотири ампер години, я вам чесно скажу. чотири ампер години коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, як я вам казав. Акція ще не... Акція по, по, по досі є. І на вісім ампер годин внутрішній опір ви бачили? Скільки? десять міліом. десять міліом. Дивіться сюди. тисяча дев'ятсот тринадцять гривень. Ну не топчик. Зарядне собі ще хочу подвійне в них купити, п'ятсот вісімдесят чотири гривні обов'язково собі куплю. Дуал, е, дуже крута штука. Вона, він, воно йде в нас на скільки ампер? Е, два на два ампера. По два ампера кожне. Так що акумулятори, хто хотів, до своїх там пилок і так далі, в Grosser я вам серйозно, на повному серйозі рекомендую. Можете собі брати. дві ампер години коштує триста сорок п'ять гривень. Ну це, щоб ви розуміли, дві ампер години, якісь є у вас шурупокрут е, слабенький і так далі. Беріть краще, ну блін, три ампер години, дуже вигідна ціна, я вам кажу, сімсот гривень три ампер. Від чотири ампери далеко не втікло. чотири ампери топчик також беріть, бо тому що по ємності ви бачите і вісім ампер. вісім ампер тисяча дев'ятсот тринадцять гривень. Ну дешевше я не знаю, на Китаї, напевно, дорожче, на AliExpress буде дорожче буде купити. Щоб ви розуміли, корпус ось такий я заказав, просто для того, щоб ви розуміння, я вам говорю, як є. Ось такий от корпус під двадцять один сімсот, зараз я вам покажу. На AliExpress я заказав ось такий корпус під двадцять один сімсот. Це зі скидками, з купонами, коштує він ось такий корпус, ось така БМС-ка, е, також на чотири мосфета. Ну, в Grosser вона е, трошки поцікавіша, мені здається. Так, вона трошки більша, трошки краща. Бачите, навіть Grosser краща. чотириста з чимось гривень, а зараз на даний час, я думаю, коштує п'ятсот гривень. Це, щоб ви розуміли сам корпус.
В Grosser за шістсот гривень три ампер години ось такі купляєш. От, от корпус пустий, а ось три ампер години маєте. Я посилання вам залишу на корпус, якщо хочете, самі побачите ціну. Ну, чесно говорю, хто хотів акумуляторів, тут ціна і якість. Самі бачите, я говорю вам чесний відгук, по ємності вам показав. Цей акумулятор, бачите, скільки юзався. По досі працює, опір не впав, все працює, такий як був, такий і залишився. Так що, на цьому все. Посилання на всі акумулятори я залишу і на AliExpress також вам залишу. Хто хоче сам зібрати під двадцять один сімсот, порахуйте, що то невигідно, <laughs> вигідніше купити готовий. Ну, у мене є акумулятор, якщо я собі так замовив, але краще купляти готові. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу проведено ось таку, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео. Зараз хейтери будуть писати, ото Вова облизав, облизав. Я вам показую, хлопці та дівчата, реальні речі. Тести не брешуть, тут не бреше, електронне навантаження не бреше. Все як є.